Луцька громада продовжує допомагати захисникам та дбати про благоустрій своєї території. Місто залишається надійним тилом, який підтримує військо і працює задля перемоги. Про найважливіше та найцікавіше за останні два тижні ми розкажемо далі. Війна триває, і наші захисники потребують підтримки. За майже півтора року боротьби волонтерами стали люди найрізноманітніших професій, а мільйони для зе ес у збирали зовсім юні українці. Ми ж вирішили озирнутися назад і поцікавитися, як упродовж Великої війни перемогу наближала місцева влада у громадах Волині, обрана людьми та з більшими для цього можливостями. У наступному сюжеті розкажемо, скільки витратили на допомогу армії у Луцькій міській раді.
З перших днів повномасштабного вторгнення й донині Луцька міська рада не перестає підтримувати наших захисників обладнанням, технікою та іншим необхідним для нашої перемоги. Міський голова Ігор Поліщук пригадує перші дні після двадцять четвертого лютого. Каже, ситуація потребувала максимальної згуртованості та швидких рішень. Тим більше, що запитів від військових було дуже багато, а придбати це за бюджетні гроші було не так просто.
З наших працівників в мене теж виникла ідея, щоб ми в такий важкий для країни час збирали одноденний заробіток і найбільш гострі потреби наших військових за ці кошти закривали. Тому що на той час не було зрозуміло, як з державний бюджет, чи проводити тендери. Тендер – це довга процедура.
Безпілотники, тепловізори, автівки, форма – все це потрібно було на вчора. Тож у такий спосіб працівники Луцькради та міських комунальних підприємств зібрали понад вісімнадцять мільйонів гривень. Міський голова перерахував на спецрахунки для Зе Ес У майже півмільйона гривень зі своєї зарплатні. Цю традицію у міській раді зберігають і донині. Збір одноденного заробітку проводять щомісяця. Він включає заробітну плату, доплати, надбавки та премії.
За ці кошти придбано понад сорок автомобілів, за ці кошти придбано бронежилети. Дуже актуальними були бронежилети саме під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Тепловізори, одяг, взуття для військових, старлінки, інше обладнання,
Спрямували на підтримку наших захисників і бюджетні гроші Луцької громади. У дві тисячі двадцять другому році це понад тридцять мільйонів гривень. У цьому році вже виділили два та передбачили ще майже п'ятдесят мільйонів. Особлива увага, каже міський голова, до бійців волинських підрозділів, зокрема сотої бригади територіальної оборони. Після того, як військові відправилися на схід, потреби зросли, відповідно збільшилася й допомога.
автомобілі, квадрокоптери. Тому В числі квадрокоптери з тепловізорами, тепловізійні монокуляри, рації, багато іншого військового спорядження туди відправили.
Але запитів від військових не меншає. Це війна, і серед техніки, особливо машин та дронів, є втрати, тому запаси слід поповнювати постійно. Нещодавно міськрада закупила ще дев'яносто дронів. Вони вже відправилися на розподіл у Генштаб та на передову.
Найближчим часом придбати щонайменше тридцять, можливо сорок квадрокоптерів для того, щоб їх в подальшому передавати. В цілому з бюджету за весь цей час було виділено більше ста двадцяти мільйонів гривень для підтримки Збройних сил України, для наших військовослужбовців.
Частина грошей – субвенція для військових частин на матеріально-технічне забезпечення, ремонти, інженерно-оборонні споруди. Решта – це необхідне обладнання та спорядження. Зокрема, сто двадцять квадрокоптерів та більше тридцяти тепловізорів. А ще десятки зарядних станцій та засобів зв'язку, амуніції, військового одягу, тактичних рукавиць, рюкзаків. Закуповували також різного роду інструменти, бензопили, саперні лопати, подовжувачі і не тільки.
І на продовження теми Луцьк посів перше місце в Україні за кількістю людей, які займаються волонтерством. Як стало відомо, п'ять відсотків лучан постійно волонтерять, тридцять дев'ять відсотків займаються цим час від часу. Про це йдеться у восьмому муніципальному опитуванні Міжнародного республіканського інституту, яке проводили у квітні-травні цього року. На другому місці рейтингу опинився Тернопіль, а на третьому – Хмельницький. Опитування проводили у двадцяти одному обласному центрі України, що не перебувають під контролем російських сил. Херсон був виключений з вибірки у двадцять третьому році через безпекову ситуацію, яка унеможливлювала особисте опитування. двадцять четвертого червня центральний проспект Луцька відкрили для проїзду транспорту. Майже місяць рух ним був обмежений, адже там вкладали верхній шар асфальту. А перед тим піднімали рівень каналізаційних люків і решіток. Тепер ці роботи завершені, а проспектом Волі знову курсують автівки та громадський транспорт. Як зазначив міський голова Ігор Поліщук, ремонт тротуарної частини, реставрація опор та облаштування освітлення над проїжджою частиною, встановлення нових ліхтарів на тротуарах, озеленення та виготовлення вуличних меблів тривають. А вже за кілька днів у Луцьку офіційно перейменували низку вулиць. двадцять восьмого червня на сесії депутати ухвалили рішення про перейменування одразу вісьмох вулиць та затвердили назву одного зі скверів у центрі міста. Чому Пушкіна не стане вулицею Вальдемара Пясецького, Грибоєдова називатиметься Звитяжною, а Хакімова взагалі перейменовують вже вдруге. Дивіться просто зараз.
Ще вісім вулиць Луцька носитимуть нові назви. Більшість офіційно перейменують вже з першого липня, а декілька отримують нові назви з жовтня.
Було перебрано ну, величезну кількість пропозицій, перше ніж от ми на чомусь зупинилися.
Найголовніше, Луцьк нарешті позбудеться вулиці, названої на честь російського поета Олександра Пушкіна.
Мешканці захотіли повернути історичну назву в Старо Василівська. І тут в нас якраз ми, ми це рішення, власне, і підготували саме, саме таким чином.
Зазначимо, що раніше була пропозиція назвати Пушкіна на честь українського краєзнавця, автора сотень праць про історію Волинського краю Вальдемара Пясецького.
Мешканці цієї вулиці категорично були проти цієї кандидатури запропонованої. Власне, не проти самої кандидатури, власне, проти того, щоб їхня вулиця називалася.
Та все ж вулиці імені Вальдемара Пясецького анонсував Веніамін Туз у Луцьку бути. Нею стане ще одна центральна Крилова. У рамках дерусифікації обласний центр Волині позбувся також вулиць, названих на честь російських письменників Рилєєва та Грибоєдова. Перша носитиме назву імені одного з провідних живописців сучасної Волині Олександра Байдукова. Друга називатиметься Звитяжною.
Вулиця Звитяжна напрацьована в, в рамках нашого департаменту, оскільки була маса, скажімо, пропозицій, маса звернень громадян, громадян, які проживають на цій вулиці, як, як служби, які це поліція і Де Ес Ен Ес, які знаходяться на цій вулиці. І єдиним способом якось вирішити це питання – це назвати вулицю, яка, яка от сформульована саме в цій пропозиції. Це вулиця Звитяжна, яка задовольнила всіх учасників цього процесу.
Нову назву матиме також вулиця імені радянського політичного діяча Ізмайлова. Її вирішили назвати в честь композитора Василя Барвінського. Перейменують також вулицю, названу в честь працівниці ен ка ге бе Струтинської. Її вирішили назвати Волошковою. Заперечень щодо такої назви, кажуть у мерії, лучани не мали.
Коли змінюється назва на щось таке нейтральне, як це, там, наприклад, це у нас щось там квіткове чи дерев'яне, щось таке. Да? Тобто це відбувається дуже просто. З цим погоджуються мешканці, дуже просто.
Вулицю Хакімова, що в середмісті Луцька, депутати перейменували в Дольну. До слова, її раніше вже перейменовували на Кумановського. Проте місцеві виявились проти такої назви.
Ми прийняли рішення, ніби перейменували вулицю. Зараз, коли з'явилась ініціатива мешканців, ми відміняємо своє рішення.
Натомість ім'я Миколи Кумановського носитиме сквер на перетині вулиць Лесі Українки та сенаторки Левчанівської. Також обранці громади перейменували частину вулиці Станіславського на Ярослава Мудрого. Ще одну її частину об'єднали з Гостинною. Зміни вступлять в дію з першого жовтня.
В цьому випадку буде змінюватися ще, ще й нумерація об'єктів. Да? Тобто це буде ще окреме рішення виконкому, яке поміняють нумерацію, нумерацію будинків. Відповідно, тут вже Обов'язкова зміна і прописки.
Нову назву з першого жовтня отримає і вулиця, названа на честь російського письменника Лєскова. Її перейменують на Садибну. Додамо, що в обласному центрі треба дерусифікувати ще півсотні вулиць. Луцькрада має зробити це до кінця року. Якщо не встигне, перейменуванням займеться військова адміністрація. Такі зміни внесли до українського законодавства. Тим часом Луцька громада заборонила сусідам користуватися своїми очисними спорудами. Виняток, якщо є договори спільного фінансування утримання мереж. Тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу в частині централізованого водопостачання та водовідведення встановили двадцять восьмого червня.
Основне навантаження, яке е, йде на наші громади, що при, на нашу систему водопостачання, водовідведення, вона йде з суміжних громад. Тому що там зараз відбувається хаотична забудова, висотна забудова, яка максимально наближена до міста, і фактично всі забудовники всі звертаються за отриманням технічних умов саме безпосередньо до Луцького водоканалу. І ми фактично видаємо потужності, які ми на сьогоднішній день маємо, в суміжні громади.
Відповідно, пояснив Гуменюк, потужностей очисних стає недостатньо, аби забезпечити Луцьку громаду послугами водопостачання та водовідведення. На сесії прозвучало, що нині на території Луцької райлікарні будуть будувати нову багатоповерхівку площею тридцять п'ять тисяч метрів квадратних. За словами Луцького міського голови, ні забудовник, ні Підгайцівська громада не поцікавилися у водоканалу, чи має той можливості підключити багатоповерхівку до мереж міста.
Я вам розповідаю, що далі відбувається. Далі е, вони пишуть заяву про видачу технічних умов на підключення, незважаючи на те, є в нас такі потужності чи немає, тому що в нас каналізаційно-насосні станції, станції водозабору, свердловини і так далі розташовано в місті відповідності до того, як в нас в місті розташована забудова. Вони звертаються. Віктор Миколайович бачить, що немає підстав видавати такі технічні умови, тому що в нас немає таких потужностей. Наша система ляже.
А далі, каже з досвіду Ігор Поліщук, забудовники звертаються в антимонопольний комітет. І той виписує Луцькводоканалу багатотисячний штраф. Тож, аби цього уникнути, Луцькрада встановила тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу суміжних громад. Виняток – Боратинська громада, яка нібито готова в цьому питанні співпрацювати з Луцькою. У Луцьку ж водопостачання, обіцяють, стане надійнішим. Луцькводоканал встановлює підвищувальні станції європейської якості. У рамках співпраці з екологічною фінансовою корпорацією «Невко» у Луцькій громаді повністю модернізують дев'ятнадцять насосних станцій підвищення води, з допомогою яких забезпечується водопостачання на верхні поверхи будинків, починаючи з п'ятого.
На кінець червня підприємство отримало для цього шість сучасних підвищувальних насосних станцій європейського виробництва. Найближчим часом розпочнеться їх монтаж, підключення і введення в роботу. З допомогою нових підвищувальних станцій майже сорок тисяч споживачів отримають якісну послугу водопостачання у своїх помешканнях. Його повна реалізація запланована до кінця цього року. Хоч стовпчики термометрів у перші дні липня сягали ледь не тридцяти градусів, у дворах луцьких багатоквартирних будинків, не покладаючи рук, працювали майстри. Подвір'я містян вкладають бруківкою, облаштовують там місця для паркувань, майданчики для смітників та встановлюють якісне освітлення. У яких дворах нині працюють майстри і скільки загалом запланували відремонтувати до кінця року, дивіться в сюжеті.
Двір не ремонтувався років, мабуть, двадцять.
Щоправда, не двадцять, а цілих п'ятдесят років не бачили ремонту двори п'яти будинків на проспекті Відродження в Луцьку.
Не асфальту, нічого.
Не асфальтом, а бруківкою цьогоріч почали вмощувати близько двадцяти дворів луцьких багатоквартирних будинків.
На особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному, такі, які не дозволяє мешканцям нормально ними користуватися, важко пройти, тому що зруйноване покриття.
Уже найближчим часом своїми подвір'ями зможуть пишатися мешканці вулиць Стрілецької, вісім, Космонавтів чотири, Наливайка шість, шість А, вісім, вісім А, Ветеранів один та три. Повністю змінюють свій вигляд двори на проспекті Відродження двадцять шість, двадцять шість А, двадцять вісім, двадцять вісім А, тридцять та вулиці Писаревського, чотири.
Тут ями були, на асфальт поганий, взагалі, дуже поганий двір був.
Із восьмої тридцяти майже до вісімнадцятої години майстри працюють над поточними, а подекуди й капітальними ремонтами дворів.
Бруківка, перебрик, бордюри, ну, геть все, освітлення, все тут входить в цей, в, в перелік.
Назавжди вирішиться проблема тепер із підтопленням подвір'я на проспекті Президента Грушевського, двадцять два. Ремонту тут, розказують мешканці, не бачили років сімдесят. Через розбитий асфальт під час опадів двір постійно тонув у воді. Тож питання його ремонту на часі було давно.
Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт, а цього року активно дуже працюємо.
У міськраді запланували цьогоріч відремонтувати понад тридцять прибудинкових територій в Луцьку.
Жителів Луцької громади залучатимуть до розробки стратегії розвитку Т Г на шість з половиною років. Міськрада разом із Радою Європи починають роботу над важливим для майбутнього громади і її жителів документом. Напрацювання стратегії розвитку громади, пояснили в мерії, давно на часі. Утім, через війну питання відкладали. І це дало змогу зекономити мільйони.
Почалось воно все вчасно, бо по-іншому хтось би за це платив. Причому би заплатив би небагато, але це було б неякісно, або не зміг би заплатити, тому що це дорого.
Нині ж на розробку стратегічного планування розвитку Луцької громади із бюджету не витратять ні копійки. Фінансувати проєкт взялася Рада Європи. Днями стартує перший етап досліджень – спілкування із жителями Луцької громади.
Ми хочемо запустити соціологічне репрезентативне дослідження по громаді, в тому числі яке буде включати в собі опитування в розрізі старостинських округів по оцінці якості життя. Зараз напрацьовується анкета, і найближчим часом ми фіналізуємо те, що ми будемо питати шляхом репрезентативного опитування face-to-face.
Далі аналітики вивчатимуть конкурентні, слабкі та сильні сторони громади. Стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року включно обіцяють показати весною наступного року. Це щодо перспективи. А вже цими днями Луцьк виборов першість серед обласних центрів України за комфортом. Індекс якості обслуговування та послуг визначали на основі вісімнадцяти показників. У Луцька він вищий, ніж в Ужгорода, Івано-Франківська, Хмельницького і навіть Львова. Такі дані восьмого муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. Його проводили у квітні-травні цього року. Позитивні результати прокоментував луцький міський голова Ігор Поліщук.
У дві тисячі двадцять першому році ми були другі після Вінниці. В цьому році ми перші, ми змогли обійти Вінницю і в багатьох позиціях підтягнулися. У нас перше місце в Україні по школах, садочках, дуже високі позиції по вивозу сміття, по транспорту, по вуличному освітленню, по інших послугах.
Додамо, що це опитування дає всебічний аналіз ставлення громадян до місцевої влади та надання комунальних послуг.
Подякувати усім лучанам, які працюють в нашому місті, які живуть в нашому місті, тому що цей комфорт, цей затишок створюємо всі разом ми. І хочу подякувати всім, хто своєю працею щоденною створює умови для активного життя, для розвитку нашого міста і нашої громади.
Тож не дивно, що за досвідом до Луцька їдуть більш як за пів тисячі кілометрів. Обласний центр відвідали представники громад Чернігівської області, аби і на роботу подивитися, і самим повчитися у Луцькому центрі надання адміністративних послуг. Гості кажуть, давно чули, що Луцький ЦНАП – один із найкрутіших в Україні, а тепер переконалися у цьому на власні очі. Враженнями чернігівчани поділилися із нашою знімальною групою.
Представники громад Чернігівської області прибули з навчальним візитом до Луцька, аби перейняти досвід роботи з цифровими технологіями у сфері управління містом.
Навчальний візит, тобто громади покликані навчитися, зрозуміти, який досвід є, і за потреби запровадити його в себе. У нас шість областей, в тому числі Волинь і Чернігів. І, власне, відбуваються такі от обмінні візити.
Луцький центр надання адмінпослуг – один з перших в Україні, працює більше десяти років. Тут успішно втілили принцип єдиного вікна, звівши до мінімуму контакт громадянина з чиновником. Відтоді сюди йдуть і за реєстрацією місця проживання, і за оформленням соціальних допомог, і за десятками інших послуг, довідок і консультацій. Переймати успішний досвід роботи ЦНАПу у Луцьк приїжджала не одна делегація українських міст і сіл.
Місто Луцьк – це громада, яка, в якій от, ідеально поєднані дві, два фактори, два фактори, дві умови успішності, да, будь-якого проєкту. Це, по-перше, команда професіоналів, тобто тут є люди, які не просто е, знають, що таке цифрова, цифровізація, що таке цифрові проекти, їх впровадження, вони тим хворіють, вони вболівають за те, щоб воно було впроваджено у місті. І другий фактор – це політична воля, тобто керівництво міста, яке підтримує ці проекти.
Хочеться, щоб ця наша зустріч, ця сьогодні розмова, навчання, щоб воно десь було взаємозбагаченням таким загальним. Можливо, ви щось десь підкоректуєте наші, які скажете, скажете, що у вас ліпше, що от ви можете це по-іншому запропонувати. Ми теж готові це прийняти до уваги, проаналізувати і потім прийняти відповідні рішення.
Чернігівська делегація вже побувала у ЦНАПі з ознайомчою екскурсією. Побачили, як організована робота, як працює персонал. Діляться враженнями.
Стільки сервісів, стільки платформ, просто захоплені. У нас їх на сьогодні значно менше. Все-таки видно, наскільки тут приділяється велика увага.
А коли приходиш в ЦНАП, маса людей і стільки послуг надається, і коли кажеться про ті об'єми, які там надаються. Ну, тобто все дуже цікаво і хочеться цьому вчитися. Дуже дякуємо за можливість і надіємося, що ми ваше місто подивимося сьогодні, полюбимо, будемо до вас приїздити не тільки на навчання.
а просто в гості.
Цифровізація всіх публічних послуг, вона є важливою. І досвід колег з Луцької громади є класний, який треба вивчати.
Заодно гості охоче розповідають і про саме місто, в яке приїхали.
Ну, мені здається, що він такий споріднений до Львова своїм зовнішнім виглядом, цими доріжками, вузькими вуличками, старим містом. Такий затишний, тихий. І як у нас от всі помітили, що він неспішний, такий спокійний.
Нове місто змінюється, місто трансформується, тут приємно, класні люди, тому тільки найкращі враження.
Візит відбувається в рамках швейцарсько-української програми, яка реалізується в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року та фінансується урядом Швейцарії.
І на завершення лучани тепер зможуть відстежувати якість повітря на своєму смартфоні, а також встановити моніторингову станцію у себе за вікном. Чим особлива така станція, як її отримати і чи потрібно за неї платити, далі розкажемо. Такий вигляд має станція, яка від сьогодні перевірятиме, чи чисте в Луцьку повітря. Обласний центр Волині став одинадцятим містом, в якому запрацює такий прилад. Його унікальність в тому, що визначає рівень забрудненості повітря у реальному часі. Мова про дрібнодисперсний пил.
Пил діаметром один мікрометр. В нас в попередній станції вимірювали лише розміри твердих частинок два і п'ять і десять. У нас не було таких дуже дрібних частинок. Ці станції дадуть нам більш об'єктивну картину по якісному стану атмосферного повітря на території і міста, і загалом територіальної нашої громади.
Таку станцію безкоштовно може отримати кожен житель Луцької громади. Для цього потрібно лише відправити заявку на сайт.
Сайт Лун Місто, там є Google форма про отримання станції, там є пункти, де ви хочете встановлювати, про себе трохи розказати.
Якщо ваша локація підійде розробникам, ви отримаєте станцію, а також інструкцію по її роботі. Прилад кріпиться до віконної рами і підключається до Wi-Fi, що, власне, дозволить висвітлити дані про стан повітря на мапі.
Покази цієї станції можна подивитися на інтерактивній карті, де показані сам індекс якості повітря, який розраховується з групи дрібнодисперсного пилу саме пі ем два і п'ять.
Станція працює за шкалою. Показники від нуля до десяти вказують на чисте повітря, від десяти до п'ятдесяти – на помірне, а від п'ятдесяти і вище – на забруднене.
Але треба розуміти, якщо це, наприклад, покази однієї станції, ми, звичайно, стараємося швидко скомунікувати, зрозуміти причину. Якщо це, звичайно, вся сітка так покрита такими високими показами, то це є достатньо суттєвим варіантом того, щоб Там не, не провітрювати поміщення, так, старатися не виходити саме на вулицю.
З повітрям ви не зробите нічого, єдине, що можна, це уберегтися. Це не виходити з будинку, позакривати вікна, позакривати двері і дивитися, спостерігати, коли або пройде дощ, або коли вітер, ця хмара пройде, коли повітря нормалізується.
Нова система контролю якості повітря дасть можливість виявляти в місті найбільш завантажені автомобілями місця.
Крім того, тут важливо і є ще одна зараз складова, яка масово характерна для нашої громади в зв'язку з тим, що ми приєднали населені пункти сільської місцевості, це паління трави.
Серед умов встановлення – відсутність сітки на вікні, наявність розетки поблизу вікна, Wi-Fi та сучасний гаджет. У пріоритеті встановлення станції у Луцьку на тридцять третьому та сороковому мікрорайонах. На цьому усе. Луцька громада продовжує дбати про своїх мешканців та працювати на майбутню перемогу. Ми ж і надалі інформуватимемо вас про найважливіше. Бережіть себе і до зустрічі!